ПрибулецьзкраїниНямликів. Мандрівний калейдоскоп. Розділ перший, у якому Олянка з Буциком міркує над тим, як можна розважити гостя з далекої Австралії. Увечері тато весело глянув на Олянку і запитав: «Ну що, ти вже знаєш, як розважатимеш Дмитрика? Адже завтра вранці він уперше приїздить в Україну». Дмитрик – це Олянчин двоюрідний брат. От тільки Олянка ніколи з ним не зустрічалася, бо Дмитрик народився й усі свої сім років прожив у далекій Австралії. А мама е, похитала головою і сказала: «Я не думаю, що такий дорослий хлопчик схоче бавитись з маленькою дівчинкою, яка замість того, щоб їсти манну кашу, ховає її в кишені рюкзака. Це ж треба до такого додуматись, ми навіть не візьмемо тебе з собою в аеропорт зустрічати Дмитрика, матимеш час подумати про свою поведінку, як сидітимеш удома». Олянка похнюпилась, слухаючи мамині докори. Ну хіба вона могла розповісти батькам, що вже півроку дружить із чарівним чоловічком Буциком із країни нямликів і що у стінах будинків живуть дивовижні створіння. Це для них Олянці доводиться крадькома носити кашу з дитячого садочка у металевій коробочці з-під льодяників. Хіба ж вона могла передбачити, що мама схоче е, випрати її рюкзак і знайде там схованку з грудочками холодної каші? «Привіт!» – раптом почула дівчинка пронизливий тонкий голосок. Виявляється, Олянка так називалася, що не помітила, як і маленькі дверцята у стіни вистрибнув Буцик. Він був одягнений у свій кумедний костюмчик. «І чого б я так журився?» – заспокоїв Буцик дівчинку. «Ну, приїде отой хлопчик з Австралії, то й що з того?» Олянка вже давно перестала дивуватися тому, що нямлик легко читав її думки. «Тобі добре казати», – заперечила вона. «У тебе, певно, родичів дуже багато і знайомих там за стіною, а у мене немає ні братика, ні сестрички. І тепер, коли приїздить Дмитрик, я зовсім не знаю, чим його розважати. Ну, цікаво, я можу показати йому на нашому місті, що такого? Ти ж не запросиш до себе в країну нямликів?» Буцик спохмурнів і дуже серйозно сказав: «Олянко, ти ж мені давала слово честі, що ніхто із здорованів ніколи не довідається про нашу країну». «Так, так», – злякано промовила вона, – «я нікому й слова про вас не скажу», уявивши, що Буцик може образитись і замкнутися в стіні назавжди. Дівчинка злякалася, жити без чарівного чоловічка буде страшенно нудно. «Гаразд, заспокойся», Я вірю тобі, і тепер давай разом придумаємо, чим можна здивувати твого братика. Діставай мерщій чарівну страву, щоб я вже почав чаклувати. Олянка похилила голову і тихо промовила: Немає. Та ти що? Вражено вигукнув нямлик. Адже ти ж знаєш, що без чарівної страви я безсилий. Олянка хотіла пояснити Буцикові, що коробочку з манною кашею знайшла і забрала мама, та цієї миті пролунав дзвінок. Це приїхали з аеропорту батьки з Дмитриком. Нямлик розвів руками, докірливо глянув на Олянку і хутко зник за дверцятами у стіні, перекритими клаптиком шпалерів.